Добрий день, колеги! Зараз розглянемо, як швидко в електронному журналі на сайті ен зе виставити уроки. Для того, щоб не виставляти кожен урок окремо, додаючи, як завжди, ми можемо з вами імпортувати із Excel спокійно свої уроки. Як це зробити? Дивіться, для початку, для того, щоб у календарному плануванні не проставляти дати, ми створюємо з вами уроки, виставляємо абсолютно всі дати. Далі ми експортуємо в Excel. Коли наш файл експортовано в Excel, ми з вами бачимо абсолютно всі дати. Що робимо далі? В документі Word відкриваємо календарне планування. Візьмемо на прикладі календарного планування з інформатики. Обираю ось потрібні мені уроки, копіюю їх, переносимо їх у табличку Excel, дозволяємо редагування і, відповідно, відносимо в Excel, вставляємо. Ось наші уроки з'явилися. Ви тут можете одразу додати відеоуроки там, де є у вас домашні завдання, для того, щоб потім на кожен урок їх не додавати. Зберігаємо файл, заходимо в ен зе, далі натискаємо Import Excel, обираємо відповідно свій документ, натискаємо «Завантажити» і всі наші уроки вже завантажені на ен зе. Користуйтеся, дуже зручно!